З усіх правителів Росії в ХХ столітті найбільш позитивні емоції у росіян викликає Леонід Брежнєв, який керував Радянським Союзом з 1964 по 1982 роки. Такі дані опитування Левада-центру, проведеного 19-22 квітня серед 1500 респондентів в 45 регіонах Російської Федерації. Позитивно до Леоніда Брежнєва ставляться 56% опитаних, негативно 29%. На другому місці Йосип Сталін – 50% позитивно, 38% негативно. За ним йде цар Микола II – 48% позитивно, 21% негативно. І Микита Хрущов з 45% прихильників і 35% противників. Найменше добрих почуттів у співвітчизників викликає Володимир Ленін – всього 5%, а негативно до нього ставляться 28%. Лідерами ж антирейтингу стали Михайло Горбачов, ним незадоволені 66%, і Борис Єльцин – 64%. Позитивно до них ставляться 21 та 22% відповідно. Цікаво, як ставляться до своїх правителів українці.